Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний і ароматний супчик з тортеліні, шпинатом, з овочами. Думаю, що такий супчик вам сподобається, він насправді дуже смачний і гарно смакує. Я вибирала тортеліні з м'ясом, можна вибрати з будь-якими іншими смаками. Спочатку нарізаю цибульку на невеличкі кубики. На сковорідку викладаю шматочок масла і викладаю обсмажувати цибулю. Далі одну моркву нарізаю на частинки невеличкі. В каструльці у мене вже готується овочевий бульйон, до нього викладаю моркву нарізану, далі нарізаю корінь селери. Цибулю обсмажую до золотистого кольору. Корінь петрушки розрізаю ось на такі 4 частини, не нарізаю ніколи на кубики, тому що інколи він є досить таким твердим, коли приготується, що не вдається це перекусити. І щоб він не був дуже дрібненьким, щоб потім не довелося вибирати, легше його вибрати просто ось такими більшими частинами. Тож він в мене просто готується, далі я вибираю його, якщо він є твердим, то звичайно викидаю, але якщо вдається його з'їсти, то ми його їмо. Тож, якщо ви ніколи не готували корінь петрушки, не знаєте про це, то я рекомендую також і вам не приготовлювати цей корінь петрушки, не нарізати повністю, а ось такими більшими частинами, а далі вже не буде проблеми, якщо він буде м'якеньким, просто нарізати на ті ж кубики і додати в каструльку. Корінь селери, петрушки додаю в каструлю, також додаю приправи, це сіль, перець, лавровий листок. Далі нарізаю картоплю такими кубиками, і картопля завжди з полоскою, щоб не було багато крохмалу, щоб не було багато піни в каструлі і не потрібно було збирати. Картоплю перекладаю до каструльки. Коли картопелька готова, додаю посмажену цибулю, видавлюю часничок, додала трішки мускатного горіху, Нарізаю зелень петрушки, додаю в кастрюльку. Далі буду нарізати шпинат, він в мене був заморожений, можна його не нарізати, якщо вам не перешкоджає, що листочки ось такі великі. Я вирішила трішки його подрібнити, тому що в нас ще є дитина і йому не зовсім, моєму синові подобаються ось такі великі листки в супі. Тож я їх трішки порозрізала. До супу додаю готуватись тортеліні, готую їх так, як вказано на упакуванні. Далі під кінець приготування тортеліні додаю шпинат. Далі, вже коли все готове, виключаю плиту, додаю вершки, перемішую і все, супчик готовий. Далі розливаю в тарілочки, і ось такий смачний ароматний суп у нас виходить, вершковий, дуже гарно смакує. Також рекомендую щиро вам приготувати. Нашій сім'ї він дуже сподобався, їли його з апетитом, думаю, що вам також буде смакувати. Шановні глядачі, якщо ви зайшли вперше на канал або ще не підписані, завжди запрошую вас підписатись, адже попереду буде багато смачних різних страв, які ви зможете приготувати для себе, своєї сім'ї чи гостей. Щоб не думати, не шукати, вже будете мати все під рукою на каналі, мені буде дуже приємно. Також не забудьте мене підтримувати, ставити вподобайки під відео, якщо вони вам подобаються. Подобаються відеорецепти, чекаю вас в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Па-па!